Оглядаємо інфраструктуру клубів України. Поїхали. Це стадіон команди «Лівий берег», і це найновіша арена України. Ось так він виглядає всередині, як невеликий, але сучасний стадіон. Давайте зайдемо в роздягальню. Тут ось такий мінімалістичний дизайн, але відчувається, що побудовано це все буквально вчора. Прямо в роздягальні є ось така масажна кімната для двох гравців. І топово те, що вона зроблена як в домашній, так і в гостьовій роздягальні. А це закритий манеж біля стадіону, на якому зараз тренується дитяча академія команди. Просто щоб ви розуміли, у команди зараз три таких манежа та активно йде будівництво полів для усіх вікових категорій. І це максимально топово. На другому поверсі стадіона є ось такий балкон, який відкриває вид на поле. І тут доволі атмосферно. А це конференц-зала, яка теж зроблена в кольорах клубу. Зараз ми приїхали на другий стадіон команди, і це місце, де живуть футболісти. Тут є PlayStation та навіть можна покатати шари у більярд. Та в цій же кімнаті у команди проводиться теорія. А ось так виглядає форма команди, яку я розіграю серед вас у себе в інсті. І остання локація — це спортзал. Виглядає він максимально сучасно, і, як бачите, тут є все, що потрібно.